Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде така от розпаковочка. Фреза метр сорок від фірми Scout темного, темно-синього кольору. Ось бачимо грунтофреза Scout один G Q N сто сорок X S. Вага її сто вісімдесят кілограмів, це полегшена. Е, звичайні моделі вони йдуть двісті дванадцять кілограмів по вазі. Ось так воно все виглядає. Тут у нас два комплекти ножів. Це ми от розпакували і розібрали такий ящичок, який йде разом з фрезою. Тримачі, отакий карданчик шість на шість. Бачимо. Ви його підганяєте під себе, тобто обрізаєте під ваш трактор, яка вам потрібна довжина. Кришечка вже встановлена. Ось бачимо. По кількості ножів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на кожен, на кожну сторону, тобто це шістнадцять, шістнадцять, тридцять два ножі. Редуктор у нас тут зверху, ось бачимо в захисному кожусі. Отак виглядає повний комплект, який приїжджає до вас додому. Замовити таку фрезу можна безкоштовно, без передоплати. Е, привеземо додому попутною машиною, вигрузимо вам такий комплект, все перевірите і розрахуєте з водієм. Або відправляємо пошту, якщо вам дуже-дуже е, срочно потрібно. <clears throat> Коштує така фреза вісімсот доларів з карданом в комплекті. Тобто оце все, що ви бачите зараз на своєму екрані, оце все приїжджає до вас за вісімсот доларів. Якщо за, якщо зацікавило, набирайте по номеру, який бачите на екрані. Підпишіться на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, користуєтесь ґрунтофрезами фірми Scout чи Д Т З. Цікаво, є якась між ними різниця, окрім кольору? Як гадаєте? На цьому все. Пока-пока.